Будемо говорити сьогодні з політологом Ігорем Рейтеровичем. Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Радий бачити. Ігоре, скажи мені, будь ласка, от держсекретар Сполучених Штатів Рубіо і голова МЗС Росії Лавров провели переговори у Куала-Лумпурі. Взагалі, тебе не дивує, що вони постійно зустрічаються де завгодно, от якось так по периферії, скажімо так, знаходячи майданчики, замість того, щоб все ж таки зустрітись десь, наприклад, на території Туреччини, яка є відверто посередником. Ну, я розумію, що там зустрічі, все інше, але все ж таки. І після зустрічі Рубіо повідомив, що почув від представників Росії пропозиції щодо України, які раніше не озвучувалися. Ми обговорили деякі ідеї. США зацікавлені в чіткому плані завершення конфлікту в Україні. Пропозиції щодо цього будуть представлені саме Дональду Трампу. Така гучна заява, нові ідеї, нові пропозиції, які раніше не обговорювалися. Яку пропозицію міг зробити Лавров Рубіо? В Росії що змінилось після того, як змінилася риторика Трампа, чи дійсно це може відповідати чіткому плану завершення війни?
Ну, почнемо, мабуть, чого вони зустрічаються де завгодно, але не в якійсь країні, яка може виступити посередником. Мені здається, це з одного боку десь позиція, мабуть, Сполучених Штатів, тому що Рубіо насправді от в усій цій історії він дещо таким ображеним виглядає. Ну, росіяни, по-перше, 5 місяців водили за ніс, і вони ж водили за ніс не просто Дональда Трампа, вони, власне, водили за ніс і того ж Рубіо. І вони домовлялися про одне, росіяни робили зовсім інші заяви. І, відповідно, я думаю, державному секретарю США це трошки набридло, тому що він все ж таки <laughs> далеко не остання людина, навіть в тій ієрархії, яку вибудовує Дональд Трамп, тим більше він взагалі 4 посади суміщає. І він вирішив з росіянами, якщо спілкуватися, то спілкуватися в такий спосіб, який вигідний з одного боку для Сполучених Штатів, ну він типу ні до чого не зобов'язує. А з іншого боку, він не дає можливості росіянам потім дуже гарно розкручувати ці історії, розказувати, що вони вже, як кажуть на Росії, рукопожатые. До речі, з цієї ж опери історія про те, як американська сторона просто відмовилася від однієї з попередніх зустрічей з росіянами. Тоді ще Захарова там нила по своєму телебаченню російському про те, що ну от американці не пояснили чому, сказали, просто зустрічі не буде. Тобто вони трошки росіян на місце ставлять, і це, в принципі, дуже правильна політика. Що стосується, ну, цієї заяви, звісно, остання риторика Трампа, вона на росіян впливає. Я, ну, в силу специфіки діяльності, як я думаю, більшість наших глядачів, в тому числі, ну так, слідкую трохи за тим, що вони там на своїх пропагандистських, пропагандонських каналах говорять. І Видно, що їм, значить, з Кремля надійшла така вказівка, що поки Трампа не чіпати, зберігати таку відсторонену, скажімо, позицію, нейтральну позицію, і робити вигляд, що ситуація під контролем, оскільки між президентами, ну, між американським і типу російським, непогані відносини, вони домовляться, і поки ніякої серйозної зміни значить, риторики якби не відбувається. Тобто вони поки Трампа не атакують, причому видно, що це саме вказівка, тому що в них бувають такі періоди, 2-3 дні, коли темники, вони запізнюються, і вони починають різну там дурню нести на своїх каналах, а тут видно, що відразу спустили, сказали, Трампа поки не чіпаємо, нападаємо на Європу. В них там Урсула фон дер Ляєн, от всі ці моменти, атакуйте їх. Мерц, Стармер, Макрон і так далі. Трампа поки не чіпайте. І я не виключаю, що Лавров, мабуть, запопадливо Рубіо про це розказував, що в нас якби все добре ж, ми ж намагаємося налагодити відносини, президенти гарно спілкуються. Ну, а що він міг запропонувати? Я не вірю, що це якийсь реалістичний план. Знов-таки треба розуміти, що для американців новою пропозицією може бути пропозиція росіян, наприклад, про те, що вони залишать за собою Донецьку і Луганську області, але це повинно бути якось формалізовано, ну і, відповідно, тимчасово окупований Крим. Це повинно бути якось формалізовано. Для американців це може бути новою ідеєю, але очевидно, що ця ідея категорично неприйнятна для України, категорично неприйнятна, в тому числі для наших західних союзників і партнерів. Тобто юридично ніхто нічого там визнавати не буде. Але, скоріш за все, Лавров просто затягує час, тому що головна мета Путіна в тому, щоб Трамп максимально довго остаточно не виходив з перемовин і не грюкав, як то кажуть, кулаком по столу. Тому, можливо, щось вони там запропонували, якусь чергову зустріч провести. Може, сказали, давайте будемо вже не про полонених там поранених говорити, а будемо говорити конкретно про пункти меморандуму за великим посередництвом Сполучених Штатів, спробуємо там вийти на якийсь спільний документ. І американці, ну, чисто з дипломатичної точки зору, можуть це сприйняти як якусь серйозну пропозицію. Хоча ми розуміємо, що це знов-таки буде затягування часу. Тому навряд чи щось екстраординарно нове. Да і Рубіо, до речі, коли говорив, сказати, що в нього прям там оптимізм був в очах, я не сильно якби це помітив. Ну, але цікаво послухати тепер, що скаже Трамп, коли Рубіо йому, власне, передасть те, що йому, в свою чергу, передав Лавров.
До речі, ремарка про те, що росіян американці ставлять в стойло часто, дуже влучно по відношенню к найсумнішій коняці російської МЗС. Це то саме стойло, в якому воно повинно знаходитись. Але дивись, Рубіо також повідомив, що ряд партнерів Сполучених Штатів в Європі мають в своєму розпорядженні необхідні Києву системи ППО «Петріот».
Вашингтон розраховує допомогтися їх передачі Україні, і США пропонують країнам, які очікують постачання системи ППО «Петріот», відкласти їх заради України, заявив Рубіо. В той час британський уряд повідомив, що Великобританія поставить Україні 5 тисяч ракет для ППО в рамках кредитної угоди, яка країна підпише на конференції, що стартувала сьогодні в Римі. Великобританія виділить на постачання ракет приблизно 3,4 мільярда доларів. Термін погашення кредиту 19 років, але невідомо, коли саме будуть поставлені ці ракети. 5 тисяч ракет – це велика кількість, і нам вони потрібні. Питання в тому, за який термін часу вони будуть передані Україні, навіть зроблені і передані Україні, тому що зараз на британських складах їх немає. Скажи мені, будь ласка, перше, про що свідчать ці дві заяви, що хтось намагається перекласти на інші плечі, ну, спробу допомогти Україні, чи Захід знову починає надавати, вибач, Україні активну військову допомогу? Останнім часом, до речі, від британців активної військової допомоги не було. Вони, скоріш, намагалися допомогти дипломатичному руслі, фінансово, а тут такі гучні заяви.
Ну, я ще додам, там була заява Стармера і Макрона про те, що Європа вже готова до розгортання сил стримування. Тобто, що, в принципі, в них є план, видно, вони десь на рівні генеральних штабів його обговорювали. Що там за план, ми поки не знаємо, тому що це, ну, слова. Але видно, що вони більш активно в цій ситуації діють. Ну, от, по-перше, що стосується взагалі оцих систем Петріот. Знаєте, я тут, може, таку скажу не надто популярну думку, але я бачу навіть певну логіку і певний сенс в заявах, власне, американської сторони. Коли вони говорять, що давайте, хай європейці поки Україні передадуть свої системи, а ми потім, коли виготовлять нові системи, передамо ці системи, власне, європейцям. Тут є певна логіка, тому що дивіться, от що роблять ці системи? Вони, наприклад, охороняють, окей, аеропорти в Польщі стратегічно важливі, тому що через них іде допомога Україні. Важливими є будь-які країни, які на східному флангу НАТО знаходяться. Але беремо, наприклад, навіть ту ж Німеччину, Францію, Іспанію, Португалію, там, Італію. На озброєнні цих країн є ці системи. Вони, як правило, як кажуть нам європейські друзі, охороняють них аеропорти. От питання, проти кого? Ну, проти терористів, ну, в принципі, навряд чи вони ж будуть патріотами збивати, не дай Боже, якийсь літак, який теоретично терористи можуть захопити. Проти росіян, ну, у росіян об'єктивно зараз немає ні можливостей, ні сил для того, щоб напасти на ці країни, нанести по ним якісь удари. Тим більше, що якщо ми говоримо гіпотетично, наприклад, про страшну ядерну війну, ну то там трошки інші ракети збивають ну, ту балістику, яку б там запускали, власне, з ядерними цими зарядами. Ну, Петріоти теж можуть брати участь, але не в такому прям форматі, як те, що відбувається безпосередньо в Україні в контексті так званої конвенційної війни. Тому логіка така, що це ж ближче до Європи, ви дайте зараз Україні, вони за великим рахунком вам прям сильно так не потрібні. По одній системі, по одній батареї. Ну от Німеччина тут абсолютний лідер, до німців взагалі немає питань, вони ж запропонували ще варіант, ми купимо американців, передамо Україні, тобто вони в цьому плані лідери. А от інші країни могли б там по батареї виділити пускові установки. Це ж така система, вона збирається, ну як ми вже, я думаю, всі українці в цьому розібралися трохи, вона як конструктор збирається. У нас є ці командні машини, є ці станції, але не вистачає от іноді ракет до них, батарей до них. Тому європейці тут можуть активніше до цього приєднатися. Ну і плюс, я думаю, американці в стороні не залишаться і як мінімум, скоріш за все, одну систему Петріот, плюс певну кількість ракет взагалі до всіх систем, які є в Україні, ми від Сполучених Штатів отримуємо. Тобто тут ситуація зрушила з мертвої точки, і знаєте, до цього максимально доклав руку цей ненормальний, ця хвора людина, злочинець Путін. Тому що, ну як сказав Келлог, от йому коли задали питання, він каже: слухайте, ну це ж обстріли вже починають нагадувати просто Другу світову війну. Вони б'ють просто тупо по цивільній інфраструктурі. Взагалі ніякої логіки немає в нанесенні цих ударів. Ну, американці ж і всі інші, вони ж це бачать, розумієте, приховати це неможливо. Ну, я до того, що і ніхто в Україні не приховує, ми наслідки показуємо, вони самі бачать на власні очі. А російській пропаганді, що вони б'ють по якимось військовим частинам чи якимось там заводам, ніхто давно не вірить, тому що це не так. І в цьому контексті, я думаю, що це їх змушує навіть з гуманітарної точки зору більш активно це питання розглядати. Тому добре, що воно з мертвої точки зрушило. Плюс, слухайте, це абсолютно вигідна, як би це цинічно не звучало, історія для Трампа. Тому що Трамп виходить і каже: ми даємо Україні оборонну зброю, оборонне озброєння. Ми даємо те, чим вони захищаються. Петріоти не б'ють по іншій території, петріоти не б'ють, власне, по території Російської Федерації, вони чисто для захисту. І Трамп тут якби зберігає свою позицію такого умовного посередника-миротворця, але каже, що з гуманітарної точки зору, щоб не гинули цивільні люди, я вважаю, що Україні оборонне озброєння давати треба. Ну, тим більше це роблять часто європейці. Тут, до речі, чому це ще історія про те, що хай європейці дадуть, а американці дадуть європейцям. Трамп все одно, він вперто намагається цієї лінії своєї нейтральності дотримуватися. А так, які до нього можуть бути питання навіть від частини його електорату? Це не ми, це європейці. Європейці дали українцям, ми продали європейцям. Ми їм продали в контексті нашої співпраці по НАТО. Ну, він-він, як кажуть, така ситуація, яка максимально вигідна Власне, як для одного, так і для іншого, ну, як для однієї, так і для іншої сторони. Тому тут для нас є ну, певна така перспектива, і я дуже сподіваюся, що ця конференція в Римі, яка зараз відбувається, ну, якщо вже туди поїхав міністр оборони, хоча в мене до сих пір є сумніви, а навіщо він туди поїхав, бо там не піднімаються чисто військові питання, там трошки інші моменти, але окей, вона все ж таки закінчиться тим, що десь зможуть ще переконати і стосовно надання цих озброєнь. Хоча кращими зараз переконувачами, мабуть, були б різноманітні лобісти, що в Вашингтоні, що в Брюсселі, які би працювали з відповідними колами і зараз чисто з комерційної навіть точки зору вибивали би всі ці поставки для України, пояснюючи, що це вигідна історія, як не подивись, і економічно, і політично, і гуманітарно, там, і так далі. Ну, але обрали такий варіант, тому рухаємося по ньому. Ну, а от з приводу Британії, дійсно, британці останнім часом вони більше давали гроші, вони надали нам дуже серйозну політичну підтримку і експертну підтримку. Я взагалі вважаю, що ота стара історія перед другою вже зустрічю після овального кабінету Зеленського, власне, і Трампа, коли приїхав спеціальний представник британського уряду, який працював, експерт, да, який працював з Маргарет Тетчер, і він попрацював, то британці ж його прислали, Стармер там, ну, порадив, якби, і наполіг, можливо, щоб він був, і він навчив наші і Зеленського, і деяких наших інших, хто брав, ну, політиків, хто брав участь в цих перемовинах, як треба себе вести, власне, з американцями, це мало певний результат. Але видно, що Британія зараз хоче все ж таки нагадати про своє лідерство в контексті всієї Європи, ну, не Європейського, звісно, Союзу, і, ну, вони це достатньо активно роблять. І знов-таки, чому тут історія про Стармера і Макрона? З одного боку, кажуть, в них є деякі розбіжності, але щодо взаємовідносин зі Сполученими Штатами. А от щодо посилення британської і французької присутності в Європі, вони абсолютні однодумці. Країни зараз посилюють співпрацю в ядерній сфері. Я думаю, що вони будуть її і далі розширювати. Ну і очевидно, що тут не можна просто говорити, треба робити певні кроки, які стосуються України. От вони їх зробили. Я думаю, що після цих ракет вони, звісно, завтра не поступлять до нас. Це в кращому випадку, мабуть, наступний рік. Але це в тому числі і гарний сигнал Путіну. Путін думає, я буду воювати, типу, ще там рік-два, в них не вистачить сил. От, будь ласка, 3 майже з половиною мільярди, там величезна кількість ракет, якась частина точно поступить в Україну, і, власне, вони будуть вже проти росіян використовуватися.
До цього треба додати, що Джорджа Мелоні заявила, що, враховуючи, що не закінчується війна, варто негайно створювати фонд, і це підтримано Євросоюзом, на 100 мільярдів доларів, євро, вибач, на 100 мільярдів євро. І це якраз можливість фінансувати оборону України. Ну що, для Путіна все більше і більше стає зрозумілим, що ніхто від України відмовлятися не буде. Хоча він жив цією думкою, але, як відомо, дурень думкою багатіє. То це той самий випадок.
Про зустріч в Римі ми поговоримо трохи згодом, бо там є питання. До речі, погоджуюсь з тобою, приїзд туди міністра оборони України, тим більше до якого все більше і більше питань у наших партнерів. Це <clears throat> незрозумілий крок, але знову ж. Поговоримо про те, що написав зараз про Трампа The Telegraph. Телеграф завжди пише ті речі, які потім підтверджуються. Так от, The Telegraph пише, що Трамп дійсно змінює свою стратегію щодо Росії з пряника на батіг, що він втомився чекати і що він роздратований і розчарований, а не тільки розчарований. Роздратування ми вітаємо. В цьому випадку хай воно буде потужним і незламним. Нам це потрібно, як нікому іншому. Так от, після останнього телефонної розмови Трамп оцінив наміри Путіна як йти до кінця і продовжувати вбивати людей. А чого чекати від Трампа зараз? Хоча ми ж звикли, гучні заяви, за 24 години закінчив війну, потім ні. Але інколи каже, буду накладати максимальні санкції, або буду підіймати тарифи для всіх. Підняв. Що зараз чекати? Чи введуть Сполучені Штати все ж таки жорсткі санкції проти Росії та їх партнерів, чи це використовується як батіг після того, як пряник не спрацював, і зараз загрозою введення цих санкцій будуть підштовхувати Путіна до більш-менш вже адекватних пропозицій і рішень?
Ну, тут треба, мабуть, зазначити, що Трамп себе повів так, як і ми, в принципі, багато говорили, да, від самого початку. Я просто <laughs> тоді дивувався деяким супероптимістам, в основному пов'язаним з владою, які казали, та він зараз все порішає, це взагалі він повністю на боці України. А тоді було очевидно, що йому треба визріти. Тобто він прийшов дійсно на хвилі таких емоцій, він думав, все буде легко, що його там реально поважають, бояться. Ну, Путін показав, як він його насправді поважає і боїться. І от до Трампа це почало доходити. Тому, і ще, до речі, я от можу відверто сказати, я в своєму прогнозі помилився. В якому плані? Я думав, що до Трампа це дійде десь приблизно на початку, да, а воно прийшло навіть на півтора місяця, да, от раніше.
Восені. Я теж думав так, Ігоре, теж думав так. Чому? Тому що він як класичний нарцис повинен був роздратований бути вже остаточно, і враховуючи, що починається передвиборча кампанія в Сенат, а вона починається саме на початку осені, він повинен бути, знаєш, від кохання до ненависті один крок. І він повинен був цей крок зробити саме в вересні. Але щось терпець урвався у Дональда Фредовича трохи раніше.
Ну, він тут приємно здивував, давайте так скажемо. Я думаю, що тут все ж таки, мабуть, вже починає потроху грати його оточення, ну, найбільш адекватна частина цього оточення. І от я думаю, що ми ще не знаємо до кінця, але, скоріш за все, з'явиться якась інформація, яка підтвердить, що до цього оточення, власне, відноситься Рубіо, Келлог, тобто ті, які від самого початку не були надто захоплені чи закохані, умовно кажучи, там в умовну Російську Федерацію.
Які знали, чого насправді вартує Путін. От вони, можливо, ну, змогли якось поступово, дуже повільно, з великою повагою, Трамп же все це дуже любить, до нього достукатися і йому про це сказати. В нього дійсно змінилася позиція, мабуть, остання розмова була розчаровуюча, ще, може, через те, що всі ті механізми і інструменти, які використовують ФСБшники для того, щоб їм якось маніпулювати, ну, може, вони вже не працюють, дали збій, чи в нього вже якась протиотрута, якийсь імунітет, власне, є проти всього цього. Тому в даному випадку, я думаю, що до нього поступово дійшло, він виступив з такою, ну, достатньо, як для Трампа, жорсткою заявою, і тепер починається найцікавіше. Він не сказав ні так, ні ні стосовно санкцій. Але, враховуючи останні заяви навіть не лідера республіканців в Сенаті, там все очевидно. Ну, 84 сенатора зі 100, які поставили свої підписи під цим законопроектом щодо санкцій, що, ну, стосовно Росії, вони та за великим рахунком спікеру Сената не залишають, ну, умовно кажучи, да, ніякого простору для маневру. І вони знайдуть там необхідну кількість голосів. Але дуже швидко зорієнтувався Джонсон, спікер Палати представників, а про нього в Сполучених Штатах говорять, що це політик-флюгер, да, який дуже добре вміє підлаштовуватися під вітер. В цьому немає, до речі, нічого поганого, є такий тип політиків, от класичний приклад – це якраз Джонсон. Так от він сказав, що да, ми повинні це зробити, росіяни знахабніли, вони продовжують вбивати і треба їх поставити на місце. Тому я думаю, що ситуація буде розвиватися таким чином. От як би це просто мем вже в наших умовах. 2-3 тижні зараз буде обговорення всього цього законопроекту, поки так в ЗМІ і на рівні, власне, Конгресу. І, можливо, вже до там початку серпня буде прийняте, ну, цей законопроект буде прийнятий. Скоріш за все, з тими змінами, на яких наполягає Дональд Трамп. Дональд Трамп наполягає, що якщо цей законопроект буде прийнятий, єдиною людиною, яка буде фінально визначати, запроваджувати, не запроваджувати, буде Трамп. Тобто він хоче, щоб Конгрес відмовився від своєї можливості. У Конгресу є така згідно Конституції, можна закласти в законопроект, що Конгрес може своїм рішенням щось запровадити, навіть якщо президент, наприклад, не підтримує цю ініціативу. Трамп хоче, щоб в нього, ну, не було, так би мовити, такої підстави зі сторони законодавчої влади і щоб внесли відповідні зміни в законопроект. Я думаю, що ці зміни внесуть, тому що, як би це знов-таки не звучало дивно і, можливо, дещо цинічно, але, ну, об'єктивно це вигідно всім. Це вигідно Білому дому, це вигідно республіканцям і може бути навіть вигідно демократам. Вони все Трампу типу віддають, але кажуть, ми дали йому інструмент, ми дали йому цей батіг, а вже від нього буде залежати, застосує він його чи не застосує. Ну, а далі Трамп, я думаю, ще якийсь період часу може потягнути трохи, дивлячись на реакцію Росії, а потім вже фінально вирішити, санкції запроваджувати чи не запроваджувати. Зараз іде максимальна накачка. І от фраза Рубіо, що я висловив Лаврову своє розчарування і розчарування президента Сполучених Штатів, і дуже багато інших речей, які американці вкидають, власне, в публічний простір, які спрямовані зараз на Росію, ну, говорять про те, що вони інформаційну накачку почали. Вони Росії в черговий раз, тим не менше, залишають можливість типу зберегти обличчя, зупинитися і не довести до цього. При цьому американці демонстративно проігнорували останні всі заяви, які намагався робити спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Тому що коли знову підняли тему цього законопроекту, Дмитрієв написав такий пост, сподіваючись, що це рознесуть в мережі X і підтримують там Маск і багато хто інші, про те, що санкції вони шкодять обом країнам, і Сполучені Штати на цих санкціях втратили 300 мільярдів. Але ця тема не отримала жодного продовження в американському політичному сегменті. Я спеціально дивився. Її навпаки забили, опустили, і ніхто про неї, значить, навіть не згадував. А у росіян явно був розрахунок, що ми таким чином, типу, покажемо, що ні, та давайте краще заробляти гроші, ніж ми там будемо їх втрачати. Тобто і вони їх таким чином припустили. Ну і зараз будуть дивитися за реакцією. От чекаємо, що, власне, Рубіо розкаже тепер Трампу про пропозицію від Путіна. Я думаю, що після цього можна буде робити висновки, ну, дійде цей законопроект до впровадження чи ні. Але за нього точно до кінця літа проголосують. Тобто буде він висити, у Трампа буде, от, скажімо, цей батіг, який він вже зможе використати. А далі все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація.
До речі, про те, що скаже Рубіо Трампу, то його запитає, ну як спілкувалися? Говорить, ну як? Той овес жував, я щось йому пояснював. Ну, звичайно, коняка як коняка, але вже застара. Так от, в цьому випадку мені головне все ж таки, щоб Трамп, використовуючи це як батіг, а він дійсно це схоже на це буде використовувати, не забував, що батіг треба не тільки показувати, батогом треба ще й бити.
Бити.
Бо інакше це, як в принципі, вовки-вовки, ніхто не повірить. А коли вовки прибіжуть, ніхто не прийде на допомогу. Це теж треба розуміти. Друзі, ви дивитеся цей ефір. Я дякую вам, що ви сьогодні витрачаєте на нас час для того, щоб отримати максимальну кількість інформації і зрозуміти, що відбувається. Якщо вам цікаво, що ви отримуєте інформацію, якщо вам корисна інформація, якщо вам ця інформація актуальна, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Як завжди, 30% зразу підтримали канал, але каналу потрібна допомога всіх і підтримка всіх глядачів. Тому, будь ласка, не забувайте зараз ставити вподобайки. Не забувайте також і підписуватись на канал, це теж важливо. А ваша підтримка і ваша підписка допомагають каналу розвиватися і працювати далі. А також не забувайте коментувати і коментувати і писати свої думки з того приводу, що ви думаєте цього, що почули. Напишіть, до речі, як вважаєте, батіг чи все ж таки будуть цей батіг використовувати, чи це тільки імітація бурхливої діяльності? Мені цікаво, наскільки у нас скептики, реалісти і оптимісти розклалися зараз в коментарях. Пишіть про це, це важливо. Ну і пишіть також, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Завжди важлива географія наших глядачів. Ми її вивчаємо і робимо висновки. Тому, будь ласка, пишіть, з якого міста, селища, країну, континенту ви зараз дивитесь цей ефір. А ще прошу не забути підписатися на канал «Цинічна політика». Це канал Ігоря Рейтеровича. В описі цього відео є посилання на цей канал. Будь ласка, заходите, клікайте, підписуйтесь і буде всім нам щастя. Дякую, що ви активні, а не пасивні.